Obsidian почав 20 років тому. Люди завжди запитували, що ви хочете, що ви собі не планували. Що ви збираєтесь робити через 10 років? У всіх були ці запитання. І я завжди мав дуже просту відповідь: ми будемо робити чудові ігри, і швидше за все, це будуть рольові ігри. У 2003 році я працював продюсером у студії під назвою Black Isle Studios, яка насправді була підрозділом Interplay Productions. Ми зробили купу дуже успішних рольових ігор, але це не було цілком зрозуміло, що взаємодія як бізнес насправді не функціонував. У деякому сенсі, коли ми втратили ліцензію на Dungeons Dragons під час розробки Baldur Gates 3. І на той момент ми дивилися на це як на майбутнє, та те, як йдуть справи у Інтерплей і вирішили. Що можливо настав час створити власну справу. Інтерплей втратила ліцензію. Це означало багато чого для типу ігор, які ми хотіли створювати. Схожі на те, що ми бачили у ці D&D, який схожі на дідові настольні ігри. Ми не могли більше цього створювати, і це я думаю було останньою краплею. Нам було дуже важко створювати там ігри, тому ми подивилися на напис на стіні та сказали: що ж, добре, тож, якщо ми хочемо продовжувати робити це, то єдиним виходом зробити це було залишити інтерплей та створити власну компанію. Будучи невеликим стартапом у ігровій індустрії, ви знаєте, це був цікавий час. Це було усе те, що ми збираємося робити сьогодні. Можливо, наша робота зацікавила інтерплей. Вона була зацікавлена в тому, щоб нас відокремити, і таким чином ми могли працювати далі з іншими ліцензіями. Ми могли потримати Star Wars, так чи інакше. Ви знаєте, ліцензія НЕДМеха, і це просто здавалося, що тоді ми всі витратили купу часу. Розмовляли про те, як ми будемо створювати студію, що ми хочемо створити, як ми зробимо це успішним. І з цього народилась Obsidian Entertainment. Коли ми створили студію, найкраща ціна, яку ми могли отримати за квадратні метри офісу, була безкоштовною, тому це було моє горище. Було дивно приходити до нього додому на роботу. У Фергуса був триповерховий будинок, і третя історія почалась там, де ми всі працювали. Я купив будинок разом зі своєю дружиною, і одним із варіантів було поставити готове горище. Це було 450 квадратних футів простору. Тож ми подумали, що на них не потрібно витрачати гроші. Був тільки я, а потім ще двоє людей, потім троє. і Зрештою, ми фактично отримали. Офісне приміщення у нас було сім людей. Тож ми мали прийти вранці, і припаркуватися а потім тихо зайти в його будинок і прокрастися на гору. Потім сісти тихенько. А потім взятися за роботу на горі. І тоді у нас не було нічого. Ми були абсолютно новою компанією. У нас не було ніяких процедур. Наприклад, як ми робимо речі, як ми купуємо речі з перших речей, які ми зробили. Це застрибнули у мій форт, поїхали в костро. Копили розкладні столи і найдешевші офісні крісла, які ми могли, та облаштувати меблі Оліверу. Піднятися на горище Фергуса. Ми всі начебто стверджували, що це моя стіна і це місце, де я збираюся сидіти під цим вікном. І Фергус поставив свій стіл там. І тільки тоді ми почали встановлювати речі. Ви знаєте, це було напередодні світодіонних led дісплеїв. У нас був гігантський 27-дюймовий монітор, який створював масу тепла. Ми навіть хотіли мати мережу, тому нам навіть довелося мати гучні сервери та гучні комутатори. І це усе, коли моя дружина була на восьмому місяці. Вигідності, це було чудово, тому що нам було потрібно офісне місце, щоб працювати. Ати спочатку ви не можете просто орендувати офісне приміщення, коли у вас немає грошей і немає доходу. Тому той факт, що він мав цей простір, було дуже чудово, і це було просто класне середовище для нас: купа друзів в одній кімнаті разом, ніби намагаючись поміститися скрізь. Де ми могли сісти за стіл тут чи там, і просто це було трохи хаотично, але це був чудовий досвід. коли ми заснували Obsidian, перше, що ми хотіли з'ясувати, це які ігри ми хочемо створювати, і тому ми зв'язалися з різними людьми. Та одна з перших ігор, яка нас зацікавила, була RPG Star Wars. Ми працювали над грою під назвою Dark Alliance. Це було використання типу такого рушія, екшн рольових ігор. І тому ми поговорили з розробником Snowblind. Вони сказали, що ми можемо використати рушій. А потім ми запропонували LucasArts цю ідею. І вони були зацікавлені. Було помітно, ніби вони неймовірно зацікавлені. Але потім виявили. Це, що Саймон Джефрі, який керував Лукас у той час, зрозумів BioWare не була зацікавлення в продовженні роботи над Knights of the Old Republic, І він знав, що ми нова технологія, і ми хочемо мати справу. Тому ми відкриваємо студію. Він склав 2 плюс 2 разом, і вийшло те, що вийшло. Knights of Old Republic 2. коли ми вперше отримали контракт на Котор 2, Ми насправді не знали, у що ми ліземо. Ми не грали у цю гру. все ж. BioWare люб'язно відправив двох інженерів до нашої студії. І ці хлопці вони схожі на нас. Гаразд, Наша перша студія насправді це горище. Тож дозвольте мені взяти цих двох хлопців на горище. І нехай вони просто працюють там у день. Це було весело мати цих двох хлопців, які впали донизу. Очевидно, вони звикли працювати в офісній будівлі. Вони були законною компанією, у них було все те, над чим працювало багато людей. І вони беруть свою кодову базу і залишають її на горищі. І ми завжди думали, що це надзвичайно смішно, тому що вони просто виглядали з пантеличинами весь час, поки це робили. Це було фантастично для мене. Я думав, що це все весело. Усі, принаймні, весь Obsidian спочатку думав, що це весело. Коли ми почали працювати над Котор 2, біовейр, все ще намагався закінчити котор 1. Тому в перші дні було багато відкриттів того, як вони роблять котор. Розробка котор йшла приблизно 14 місяців. Для котр 2, повинен сказати приблизно 14 місяців. від часу, коли ми підписали до часу, коли ми відправляємо версію Xbox. Я був продюсером гри. і тоді це в основному означало, що я був менеджером для всієї команди як керівник проекту. Команда, я думаю, мимовірно, це було близько 30 років. Можливо, близько 32 людей або щось подібне. Це було дуже дуже складно. Я знав, що ми не збираємося це робити тільки відкриваючи студію. Ми також створимо нашу першу гру. Ми повинні зробити все якомога дешевше і якомога ефективніше. І для мене це означало, що повільний тиждень був схожим на 60 годин напруженої роботи. Напевно, десь 80 чи 90 годин. Це було складно. Теж були сюрпризи. Знаєш, коли ти створюєш нову маленьку компанію, я думаю, що тоді ми очікували не лише трьох чи чотирьох програмістів. Загалом Це здавалося чимось складним у той час. Тому я сидів і витрачав час на багато спроби помилок. А потім я зрозумів, як я можу автоматизувати процес і довести його до потрібного місця, коли ми працювали над грою щовечора. Так що кожен день у нас була нова збірка. Я працював над багатьма іграми, у яких було багато цікавих речей, та й проблем також. Котор 2 був нашим першим проєктом. Час був трохи стиснутий, але, врешті-решт, я надзвичайно пишаюся грою та можливості працювати в компанії, яка створює дивовижні речі. Гра вийшла чудовою, але не настільки, наскільки б я хотів, якби у нас було трохи більше часу на допрацювання, але воно того варте. Я великий шанувальник D&D. працюючи на Дайсен Вейл, vale. ми могли представити третє видання до цього. Це був один із найвеселіших часів у моїй кар'єрі, чесно, працювати над цим проєктом. А потім мати шанс узятись за Neverwinter, яка для мене була улюбленою серією, і ми працювали над Neverwinter 1. Видавець деякий час повертався до Interplay, тому для мене це було дуже захоплююче. Розробка Neverwinter Nights nice 2 шла досить непогано. Одна з перших речей, про які я шкодую та не шкодую. Це коли ми вирішили повністю змінити редактор. Те, що ми збиралися зробити. Це взяти редактор з Neverwinter Nights nice 1. Це був дуже простий редактор. Він використовував дуже великі шматки. У це це було легко збирати, але було важко зробити так, щоб це виглядало сучасніше. Що ми намагалися зробити в той час? Це справді мати гру, яка б виглядала більш сучасною грою. Яка мала вийти у 2006 році, тому ми створили новий редактор. Але на жаль, редактор, на ми сподівалися, було зроблено за кілька місяців. Справді не було зроблено на протягом майже 15 місяців. Добре, ти хотів взяти Neverwinter і одружити його з цим новим поколінням графічних технологій, які тільки почали з'являтися в галузі. І єдине, що ми зробили, це додали затінювання, ніби ми просто малюємо невеликі темні кольори на речах, щоб надати їм те, що зараз виглядає нерівним за допомогою звичайних карт. Ми справді могли зробити це набагато реалістичнішим, тому ми вирішили створити новий засіб візуалізації. Це призвело до багатьох змін, які ми збиралися зробити в концевому підсумку. Нам потрібно було змінити рендер. Тоді нам доведеться змінити інструменти. А коли ми змінимо інструменти, новий рендерер має деякі нові обмеження, які вам потрібно зробити, щоб закінчити функції. Було щось по типу сніжного кома. Це був безперечно урок, який прийшов до мене. ідея того, що вони хотіли змінити інструменти, та як вони хотіли змінити двигун і подібні речі. Ви знаєте, часто я відхиляв це саме через те, що ми були новою компанією, і я більше не схильний до ризику. Мабуть, намагаючись тримати те, що вони намагались зробити. Ми все ще повинні були виконати дедлайни і подібні речі. Ви знаєте, вони зробили багато для редактора, змінилась місцевість, те, як працював пошук шляху, і я подумав, що це справді гарний хід, який вони зробили, вийшло дуже добре, багато зусиль. Але я думаю, що ми зробили кілька справді гарних речей з цим набором інструментів. Одним із інших викликів було те, що Atari, і це трапляється з багатьма видавництвами, вони хотіли знати, що ми збираємося робити. У нас є чудова гра, і вони хотіли, щоб ми її зробили. Вони хотіли, щоб через три місяці проект був схожий на фінальну гру, і ми мали справді зламати цю річ разом. І якщо я пам'ятаю, прямо від Френка та річе, їм потрібно було зробити речі, які ми могли б анімувати і таке інше могли створювати нові істоти. Тому багато в чому вони робили це в основному вставляли в гру. багато корей, а потім приєднували різних корей між курами. Щоб ми могли потім насправді мати речі в грі, які були б нашим замість кореї «Neverwinter Nights». Це справді було щось на кшталт справжнього жаху Намагаючись показати це як ніколи приємне, що спрацювало. Але я думаю, що справа в цьому це засмучувало. Ми витратили багато часу роблячи це хоча ми могли просто перейти далі однієї ночі, щоб рухатися вперед. Якби я міг це зробити знову, я б спробував зосередитися на тому, щоб надати їм дуже подібні інструменти, набагато більші схожі на оригінальні, щоб було набагато легше робити, і в результаті хвіст може бути довшим. Але, врешті-решті, насправді пишаюся грою. Мені дуже до вподоби саме одиночна гра. І ми продовжували працювати над інструментами, оновлювати їх і надсилати. І я знаю, деякі люди й досі грають у неї. Єдина перевага того, що ми створюємо новий графічний рушій, і, зокрема, редактор у всіх сенсах це дійсно дало нам набагато більше гнучкості, оскільки ми дивилися на те, що ми збираємося робити після основної гри. Тому я думав про маску зрадника на шторм те, що у грі стало особливим. Маска зрадника. Але я думаю, шторм тут справді недооцінений. Вони могли бути більшими, вони могли бути більш схожі на повноцінну гру. Це відчувалося інакше, ніж основна гра, лише через всю роботу, яку ми виконали з редактором та рештою інструментів. Тож одна з речей, якими я пишаюся. Те, що ми робили протягом усього часу, поки були незалежним розробником, ми завжди шукали нові ігри. Ми завжди пропонуємо нові ігри, про які завжди спілкуємося з видавцями. Нові ігри і все це відбувалося з котором. І всі пишуть, ми також все ще пропонували. І ми придумали таку ідею гри під назвою Виступ героя бойовика Кріс справді був у захваті. Коли ми з Фегрюсом були на обіді і просто говорили про ігри та різні ідеї щодо того, що ми могли б зробити, згадуючи про ті старі настольні рольові ігри. І коли я грав у щось таємне і думав, чому б нам не зробити щось подібне? Знаєте, шпигунська рольова гра на основі завдань щось схоже на Born Identity. Ми почали спілкуватися з багатьма різними дивними людьми в той час. Саймон Джефрі, який підписав нас на Лукас Арт, зараз працює у Sega. тому ми представили цю гру, і це мало сенсу наших головах. Це була крута подача, і всі її зрозуміли. Особисто я ненавидів цю подачу. Я думав, що це не так зрозуміло. Як для нас, це були гарні ігри, які я міг би зробити або подивитися. Але потім я подумав, що це доречно. Ми можемо застосувати, знаєш, всі ці фільми, які мали сенс. Як на мене, це було фантастично, але в просторі для рольових ігор не було нічого, що насправді, на мою думку, дуже добре підходило. Тому я не був прихильником цієї ідеї. І ми пішли шукати різні місця. І, врешті-решт, сега була тим місцем, яке ми обрали. і це знову допомогло. Це мала бути консольна гра. Тепер ми маємо рік досвіду з Unreal. Я думаю, що Sega почувалося краще. Що це змусило нас почуватися краще. Так і сталося. Це допомогло нам продовжувати розвиватися як студія. Але потрібно було розуміти, що це насправді означаємо, що ми називаємося виступом героя бойовика. Справді потрібно це зрозуміти. Тому одна з речей, яку команда зробила спочатку, це подивилися купу шпигунських фільмів і телешоу. І ми зрозуміли, ніби це зводиться до цих різних архетипів Джей Бі: Джейсон Борн, Джеймс Бонд і Джек Бауер з 24. І тоді потрібно було придумати персонажа, який міг би мати ці риси. Але ми не були до кінця впевнені, як це зробити. Ми хотіли працювати, і я б сказав, що ті перші дні Альфа протокол. Гру, начебто, кидали туди-сюди, у різні місця. Ми почали на Unreal 2.5, і рання розробка пройшли досить добре. У нас були хороші ідеї щодо того, як ми хочемо рухатися вперед. Були криткі ідеї для розмов. Ми зібрали кілька прототипів, які робили саме те, що і прототипи показували нам, як треба чинити правильно. Ми повинні зосередитися на цьому, і ми повинні все це виконати. Все це жахливо. Давайте не будемо робити нічого з цього. Колись ми хотіли мати ці суперські речі, супер-екшн, як падіння в літаку, падіння в небо, і ви, начебто, елементи керування інвертуються. Я думаю, ми зробили це для Sega один раз, і це коштувало близько 500 тисяч доларів на дві хвилини ігрового процесу. Але нам також, Але, також подобається прямо в цій зміні Epic випустила Unreal Engine 3, і ми добре подумали, що буде краще перейти на нього. Чим раніше, тим краще. І це дійсно поставило нас у проблеми з точки зору технології у проекту. Тому що третій Unreal не був готовий до активної розробки. коли вони випустили його, і тому ми втратили приблизно 6 місяців на розробки купу дизайну поки ми чекали на дороблення Unreal, який оновлюється командою інженерів, яка мала багато проблем з цим. але зрештою ми, як студія, не були повністю задоволені. Тому приблизно на півдорозі загального часу розробки Тоді ми зупинили розробку та перезавантажили проєкт. Знову зосередилися на всіх речах, які ми вважали найважливішими для ідеї екшену та шпигунської гри. Все те, що ми вважали найкрутішим про вибори наслідки, які мали усі персонажі, яких ми любили більшість місць, які ми любили найбільше. А потім нам знадобилося ще близько півтора року, щоб закінчити це. І для цього потрібно було багато часу. Я думаю, що це було те, що було складним у розробці цієї гри. Це витрачало багато часу. Я шкодую, що у нас не було гри, яку ми хотіли створити швидше. Щоб у нас було більше часу, щоб витратити його на налагодження анімації та зробити їх кращими. Або встигнути виправити деякі помилки. Але в сенсі історії та діалогів я дуже люблю цю гру. альфа протокол став майже двома іграми, які були з'єднані разом. Одна частина це біганина та стрільба, навіть з елементами рольової гри. Дещо зростають ваші характеристики, та нова зброя це все те, що ви можете зробити, саме різне і тому подібне. Але в кінцевому випадку екшеном це не було. Я маю на увазі, що в деяких випадках це може бути досить добре. Але для багатьох іноді анімація була незграбною. Це було пов'язано з тим, що була інша гра, яка була схожа на реактивний двигун. І я не думаю, що жодна гра до неї чи після коли-небудь давала гравцям таку кількість здібностей, але небагато свободи волі. Це не про те, щоб сказати, який ти хороший. Ви отримуєте плюс два бали. А якщо ви злі, ви отримуєте мінус два. Тому що нерідко ви робите щось погане в грі, і не отримаєте ніякої вигоди. Ідея була в тому, щоб дозволити гравцеві бути тим, ким він хоче, одним із трьох JB. І та частина, яка є аспектом гри, про яку люди й досі говорять, це справді цікава гра, яка, по суті, в певному сенсі не була чудовою, або її аспекти не були чудовою, тому що інша частина гри була такою чудовою. Люди просто пам'ятають і завжди говорять про це. І сьогодні я хотів би, щоб ми могли зробити продовження. Я б дуже хотів попрацювати над цим у певному сенсі. Мені подобається концепція кеппінгу. Мені подобається, що в ній є фрагменти Джеймса Бонда і Джейсон Борн. І місія не здійснена але не будь-який з них, зокрема, це має якийсь сенс. Я думаю, що це просто сучасна шпигунська RPG. дійсно крута річ. Це та річ, яку ми можемо зробити дійсно чудовою зараз, особливо після всього того, що ми пройшли за ці роки. Я дуже задоволений тим, яким вийшов IP, тому що було дуже важко його створювати. Під час розробки багато чому навчилися. Щось досі є гарним, на мою думку, унікальним. це досі запам'ятовується як рольова гра. Для всіх на вибір і наслідки, які ви маєте, і всі ці круті персонажі та деякі особливі елементи, які просто створюють унікальний досвід. Давайте повернемося до Ботаніка: Мекамен, Стар Ворс, Даджене Дрегонс, <різований> так, прибудь. <плізований> давайте зробимо це абсолютно. <плізований> Я теж був дуже схвильований, тому що наш креативний директор Джош був супер до проекту. Працюючи з Джошем, він просто приносить такий рівень хвилювання, який важко перемогти. Він заразливий. Це справді важко не захопитися цим. Aliens «Прибульці» була науково-фантастичною рольовою грою, базованою на інтелектуальній особистості І все було засновано на дії гри від третій особи. де Ви постійно ходили самі у групі з двох компаньйонів. Загалом було 16 осіб. Ви всі намагалися працювати разом. щоб знайти, як втікти з цієї планети. Яка була заповнена прибульцями, і ми використали внутрішню технологію обсідіана Тож, якщо ви знайомі з твоєю командою прибульців, я насправді був цілком задоволений, коли побачив, як працює команда. Ігровий процес виглядав як краща версія того, до чого ми прагнули з інопланетянами. Коли ми вели переговори із Сега щодо проекту прибульців. Сейко бажав надати нам трохи додаткового часу та додаткових гроші на розробку технології разом із грою. Коли я працював над чужим, я справді намагався це показати. Ви можете створити рольову гру. обстановку, обстановка, яка не була традиційною для рольової гри. Я дійсно думав, що франшиза про прибульців процвітала на ідеї між особистих стосунків, між персонажами. І я подумав, що це справді те, що є найкращим рольових іграх. Обсідіан це те, що є головним серцем досвіду, який я думав, ми можемо показати, що ви ти мати щось, що базується на дії, що має справді класне відчуття жаху, але щоб зрештою це була рольова гра, у якій ви приймали рішення та взаємодіяли між людьми. Але тоді ми почали стикатися з різними проблемами, тому що одна з крутих речей про інопланетян, звичайно, це інопланетяни. Мати інопланетян, які бігають в іграх, надзвичайно важко, і ми працювали над цим, тому що ми не тільки намагалися створити щось, щоб це було, а й створити щось складне. щоб це виглядало реальним і щоб прибулось виглядав живим просто знаходячись десь у світі, ти не можеш просто зрозуміти руші у вакуумі. Вам потрібні певні цілі і вам потрібні деякі речі, які ви намагаєтесь досягти цим. я думаю, ви знаєте, що було добре. Що ми розробляли інопланетян. Ми були впевнені, що ви знаєте, що ми можемо зробити так, щоб гра відчувалась добре. Тому ми не були зосереджені на тій стороні речей, на яких ми зосереджувалися. Ви знаєте, механіка гри та наші інструменти, конвейер розробки, подібні речі, тобто те, що ми доставляли Sega, етапи, які ніколи не виглядали так добре, тому що ми зосереджувалися на функціональності в першу чергу. Люди у Sega, здається, намагаються зрозуміти, що ви знаєте, щоб це було лише частиною нашого прогресу. Тому вони почали дивитися трохи обережно. Гра збиралася закінчитися тим, що вони не могли зрозуміти, де це буде. Візуально там, де це мало бути. Ми робили не так добре, як могли. Потрібно з'ясувати, як усе об'єднувати. Буквально так, як ми могли б підібрати набір плиток до наших частин космічних станцій та інсталяцій, разом так, щоб інопланетянам і вашому персонажу було легше ходити по них. Тому весь рік ми справді намагалися з'ясувати, як повернути інопланетян на правильний шлях, і ми справді досягали, ніби ми придумали нову систему інструментів, яка насправді могла б зробити, наприклад, це більш надійним. Щодо того, як усі речі працюватимуть, і ми насправді отримавши багато роботи зі зброєю, роботи з освітленням, нове освітлення, те, що ми створили, ми справді почали розуміти, що це за проблема. І тоді ми взяли нашу віху розробку і побудували щось таке, ніби ми були. О, ви знаєте, що ви думаєте про це? І зосереджуєтесь на візуальних ефектах. Люди Називали це спокою в галазі чудом, дивовижні віхи, в яких раптово гра фактично об'єднується і починає виглядати як мало виглядати так, ніби буквально це було. Що ми зібрали це разом а потім ми демонстрували його нашому видавцю в Sega. Я пам'ятаю, як у нас була розмова з технічним директором, і він каже, що це виглядає приголомшливо. Чому ми не бачили цього раніше? І я знаєте, такий, і що добре ти знаєш, що ми завжди знали, що це буде так. Ми не зосереджувалися на тому, щоб надати вам це на даний момент часу. І те, чого ми не знали, бо починаючи з трьох-чотирьох місяців до того, ми були близькі, що вони збиралися скасувати гру. Коли гра була скасована, я працював над протоколом, і це був мій проєкт. Це було несподіваним для мене, оскільки я насправді думав, що інопланетяни мають кращий напрямок і був більш зосередженим. Я вважав, що це був проєкт, де ми мали кращий результат. Планую на майбутнє, тому що я знав, що IP буде хорошим. Я просто. Не міг зрозуміти процес мислення сега щодо цього. Мабуть, це був найгірший день у моєї кар'єрі, саме за ді, коли прибульців скасували. Я працював над цією ігрою два з половиною роки і вкладав в неї все, що я міг би вкласти в неї. І це було руйнівним не лише для студії, а й для команди. Особисте життя кожного ти знаєш, це був сумний момент. Я маю на увазі, що всі були просто в шоці після цього. І, мабуть, це був один з найгірших. Я маю на увазі, що вони всі погані, тому що ви потрапили в таку ситуацію. У вас більше немає команди, за яку ви можете заплатити. Але ця особливо погана команда, яка радіє тому, що вона має зрозуміти це і рухався вперед. Це виглядало добре і справедливо. А Раптом ми більше цього не робимо, і крім того, це означало, що ми не могли втримати всіх людей у студії. Нам довелося скорочувати робітників, відпустити когось. Це буквально найгірша річ для менеджера, тому що їхня пристрасть, їхня відданість, кількість роботи, яку вони докладають, буквально найбільше розчаровує. І ти завжди думаєш, що я міг зробити те, що я міг сказати в певні моменти, якби я міг бути там, допомогти їм. У будь-який час, коли ми зупиняли роботу. Це було важко. В основному компанія підвела людину, і вони платять за це ціну. Ти людина, яка доносить і до них цю новину, це розриває серце. Найгірші дні в моєму житті, схожі на смерть членів сім'ї, та дні, коли мені доводилося робити звільнення. Мені це не дуже подобається говорити про те, як я почуваюся під час звільнень як засновник Тому що я знаю, відчуття не мають значення. Ти знаєш, так має бути. Я не той, хто постраждав таким чином. Життя не повертається з них на голову. Ти знаєш, ці всі люди мене відпускають, і ви знаєте, що я ніби не відчуваю. А як я почуваюся в цей час, має значення для вас. Ти знаєш? Це те, що я можу зробити для людей, яких звільняєфно Ігрова індустрія в кінцевому рахунку досить маленька. І знаєте, ви повинні робити це правильно з людьми. Це зрештою те, що ви повинні робити правильно, ставитися до людей. І ви знаєте, що ми всі намагаємось створювати відеоігри і це яка краща робота в світі, щоб ти знав.